дванадцятого червня понад двісті дітей Глибочицької громади взяли участь у спортивному заході в рамках Всеукраїнського олімпійського дня.
Приймало участь понад двісті учнів Глибоцької територіальної громади із п'яти навчальних закладів нашої громади. Це Глибочицький ліцей, Левківський ліцей, гімназія села Великі Кошарища, Студеницький ліцей та гімназія села Гадзенка. Проводимо вдруге такий захід. Він поєднує, він розвиває спорт.
Гостями заходу стали спортсмени Житомирщини, які є призерами Олімпійських ігор, міжнародних змагань, чемпіонами світу та Європи. Вони провели для дітей руханку, запропонували різні майстер-класи та разом з учнями позмагалися в естафетах.
Перш за все, хотілося поділитися досвідом, зарядити дітей мотивацією, щоб вони бачили, що все в своєму житті можливо, розказати, що потрібно вірити в себе, що все залежить лише від них, якщо вони будуть наполегливо працювати, в них завжди все вийде. І ті спортсмени, яких сюди покликали, це живий приклад того, що все в житті реально і можна досягати найвищих результатів в кожному виді спорту.
Спортсмени кажуть, завітали до дітей, аби поділитися власним досвідом.
Дітям зрання треба займатися спортом. Спорт закаляє дух, характер. Без характеру ти нічого не можеш в спорті. Характер – це все, що треба в спорті, саме основне.
Тут діти можуть себе спробувати в різних видах спорту і так само побачити, що вони можуть також ставати олімпійськими чемпіонами. Це один з етапів мотивації для населення, оскільки нашу країну знають в першу чергу завдяки нашим спортсменам.
Учні діляться враженнями від Олімпійського дня, задоволені як заходом, так і зустріччю зі спортсменами.
Моя команда сьогодні зайняла перше місце в естафетах. Я був дуже радий. У нас дещо одне не, не вийшло, але все, все одно ми змогли зайняти перше місце. Ми були дуже швидкі. Я дуже задоволений те, що я е, зустрівся з Іриною Бондар. Я дуже задоволений, тому що я останній раз її бачив, коли вона у нас була в школі. Це було дуже давно, це ще, напевно, десь е, в початку року навчального. Я дуже радий, те, що я її зустрів, я з нею сфотографувався. Я сьогодні ще брав майстер-клас в боксі, мені дуже сподобалось. Я вже був на боксі, я займався боксом, і це мені дуже знайомо.
А в майбутньому хочеш стати спортсменом?
Е, дуже.
А в якому виді спорту?
Е, футбол.
Найбільше мені сподобалося, коли були майстер-класи і там боролися, на діти підбігали до спортсменів, і це було дуже цікаво. Мені дуже сподобався Володимир Матвійчук. Він боксер, і він дуже прикольний, смішний. Його імпонує його веселість, це дуже класно. І Ірина Бондар, тому що вона, вона вже приїжджала до нас до ліцею, і вона дуже щира, така Дуже чудово. Мені дуже вона теж імпонує, і мені дуже це подобається.
Е, Мені дуже сподобалось, як моя школа виступала в естафеті. Хотілося б бути волейболісткою успішною.
Сьогодні я брав участь у майстер-класі по стріляв з лука та боровся з спортсменами. Найбільше мені сподобалося боротися з спортсменами, тому що вони є дуже відкритими і говірними.
Яких спортсменів ти сьогодні був найбільше радий зустріти?
Володимира Матвійчука і Ірину Бондар. Тому що вони є дуже добрими людьми, вони займаються спортом і мотивують. Я хочу стати спортсменом, найбільше мені подобається бокс і плавання.
Після завершення спортивного свята на дітей чекали солодкі подарунки, а також фотосесія зі спортсменами.